Слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздумувати над Словом Божим, дорогі браті і сестри, дорогі друзі. Сьогодні маємо недільний день, де ми чуємо євангельське читання, де Ісус приходить у край Гадаринський, де зустрічає біснуватого чоловіка, якого звільняє від опанування злим духом. І дивною є поведінка мешканців Гадаринського краю, які просять, щоб Ісус відійшов від їхніх околиць, від їхньої місцевості. Чому так сталося? Тому що перед тим Ісус спрямував цього демона, цих демонів, верніше, які опанували цього чоловіка, в стадо свиней. І ці люди втратили те, з чого вони жили. Весь свій прожиток, бізнес. Сьогодні Господь Бог хоче задати нам наступне запитання. Чи ми готові позбутися в нашому житті того, що для нас є дуже близьке, але воно Богові не подобається? Для кожного це може бути різне стадо свиней, образно кажучи. Для когось це робота, яка призводить його до гріха. Для когось це якась залежність, яка не дає йому вільно жити. Для когось це життя, в якому немає Бога. І сьогодні Ісус пропонує кожному з нас запитати, чи я готовий пожертвувати чимось заради того, щоб Ісус ввійшов в моє життя. Ми бачимо, що мешканці Геразин околиці, вони не готові були прийняти Ісуса, тому що вони розуміли, що якщо Бог залишиться в їхньому житті, якщо Бог ще певний час буде перебувати з ними, вони ще щось втратять, а вони не готові були цього зробити. І тому вони кажуть: ні-ні, Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти зцілив цього нещасного чоловіка, але прошу, відійди від нашого життя. Ми не готові більше нічого втрачати. І Ісус залишає. Ісус не просить, Ісус не насильно не лишається в їхньому житті, Ісус просто відходить. Так і в нашому житті. Ісус не хоче щось насильно змінити в нашому житті. Ісус пропонує нам. І від того, чи ми приймемо запрошення Ісуса, щоб Він залишився в нашому житті, буде залежати, чи ми будемо жити повноцінним життям дітей Божих. Тому що Ісус хоче нам дати це життя, але ми часто сприймаємо те життя з Богом як якесь обмеження, як якесь маловартісне життя, але насправді це є обман диявола, тому що коли людина впускає в Бога в своє життя, вона абсолютно нічого не втрачає, вона тільки набуває повноту життя, в якому вона може жити.
Але, звичайно, що для того, щоб прийняти Ісуса, ми маємо дечого зректися, від дечого відмовитися. Чи ми готові зробити сьогодні це? Ісус сьогодні в цей недільний день пропонує тобі, брате, сестро, дорогий друже, прийми моє в своє життя, і ти нічого не втратиш. А те, що ти втратиш, воно не є важливе, воно є дуже часто шкідливе тобі. Я пропоную тобі відмовитися сьогодні від твого стада свиней. Чи ти готовий це зробити? Якщо готовий, то будь певний, що твоє життя зміниться, і воно набуде правдивого змісту, і ти будеш жити дійсно як дитина Божа, і нічого тобі в твоєму житті не бракуватиме, тому що я буду з тобою, каже сьогодні Ісус.